Найважливіші події дня очима журналістів служби інформації РТБ у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. Понад 60 питань розглянули депутати на 11-й сесії обласної ради. Головним з них стало внесення змін до бюджету краю на цей рік, оскільки Рівненщина отримала додаткові трансферти із державної казни у сумі 90 мільйонів гривень. Це дало можливість і надалі виплачувати зарплату бюджетникам у районах та скоригувати кошти на допомогу найбільш уразливим верствам населення. Детальніше Алла Сищук.
Засідання сесії обласної ради знову пікетували мирогощанські селяни. Вони вимагають права брати участь у приватизації та отриманні майнових і земельних паїв. Адже у 2010 році було видане розпорядження Кабміну про те, що Мирогощанський іпподром передається державному підприємству «Конярство України». У результаті цього селяни не зможуть отримати свої наділи.
Ми запропонували, що все-таки у нас конярства немає, у нас є всього-навсього 30 коней, зато у нас 2000 свиней, 2000 коров. Нам конярство якось не туди і не сюди, тому ми запропонували дуже хороший варіант – розділити Мирогощанський державний іпподром на чисто державний іпподром і на державне підприємство, сільхозпідприємство з подальшою реорганізацією сільхозпідприємства, а конярство забрало б державний іпподром. На це міністерство нам сказало, що ні.
Обласні обранці підтримали селян і на минулій сесії звернулися до Міністерства аграрної політики з проханням при розгляді питання врахувати інтереси трудового колективу Мирогощанського державного іподрому. Відповідь всьому депутатському корпусу області надійшла за підписом дрібного чиновника міністерства. Це вкрай обурило депутатів.
Відповідно до чинного законодавства України, заступник директора Департаменту бухгалтерського обліку державного майна та господарського забезпечення Леордо не мав повноважень на підписання документу.
Тому депутати прийняли ще одне звернення, але вже до Кабінету міністрів та Генпрокуратури щодо розгляду ситуації навколо Мирогощанського іподрому. Наступним важливим питанням, яке розглянула сесія, були зміни до обласного бюджету.
Були передбачені трансферти додаткові. Для нашої області вони передбачені майже 90 мільйонів гривень. І, зокрема, це стосується соціальних виплат. Перш за все, 42 мільйони передбачені у нас кошти на виплату заробітної плати працівників бюджетної сфери. Ми піднімали питання на протязі вже 4-5 місяців про те, що не вистачає коштів на допомоги виплат сім'ям з дітьми до кінця року. Наше прохання було враховане і 42 мільйони Збільшується допомога сім'ям з дітьми.
Крім того, в рамках президентських ініціатив збільшуються додаткові дотації з державного бюджету на покращення соціальних послуг найуразливішим верствам населення ще на 13 мільйонів гривень, на виплату державної соціальної допомоги на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, грошового забезпечення батькам-вихователям на суму майже мільйон гривень. Крім того, депутати після невеликої корекції підтримали звернення до Верховної Ради, запропоноване Галиною Кульчинською щодо законопроекту про основи державної мовної політики.
Категорично вимагаємо зняти з розгляду законопроект про основи державної мовної політики як свідомо провокативний, зрадницький та деструктивний за своєю суттю.
Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Таку Верховну Раду треба негайно розігнати, заявив народний депутат України від Рівненщини Микола Шершун, коментуючи бійку у парламенті, що сталася 24 травня. Він зазначив, що подібної ганьби для країни ще не бачив. Микола Шершун наголосив, якщо у парламенті підіймаються питання, які розколюють Україну, провокують ворожнечу серед громадян, то така Верховна Рада не потрібна, її треба негайно розпустити. Нагадаємо, бійка між опозиціонерами та депутатами партії регіонів розпочалася під час розгляду законопроекту про основи мовної політики, який було внесено останнім. І до інших тем. Декілька нововведень очікують пасажирів української залізниці вже цього літа. Зокрема, через Рівненщину зі Львова до столиці розпочне курсувати новий швидкісний потяг «Hyundai». Він проїжджатиме через Здолбунів, щоправда, без зупинок. Окрім того, змінюється графік руху деяких пасажирських потягів. Зокрема, популярний Київ-Ковель зі столиці буде відправлятися набагато раніше. А ще, як розповідають залізничники, влітку потяги у південному напрямку, які до цього їздили через день, курсуватимуть щоденно. Детальніше Іван Марчук.
Із цієї неділі, 27 травня, потяг сполученням Київ-Ковель, який багато років відправлявся зі столиці о 21:13 і прибував до Рівного о 5 ранку, за таким графіком більше не їздитиме. Останній рейс, яким можна було дістатись із Києва безпосередньо до станції Рівне, тепер відправлятиметься о 15 годині і прибуватиме до нашого обласного центру о 21-й. Виїхати зі столиці пізніше можна буде, але лише потягами, які йдуть через Здолбунів, а це Київ-Ужгород та Харків-Львів. Такій новині не надто радіє рівнянин Олександр. Маршруткою, каже, їхати дорого, а так рано відправлятись зі столиці йому не надто зручно.
Той розклад, який вже багато років був, він набагато краще. І люди звикли до нього. І ніч переспати в поїзді, і приїхати, це нормально. А в Києві, ну, до 3 годин приїжджаєш в Київ, ну, треба там питання якісь вирішити, зустрілись з кимось, ну, просто воно якби вибиває це з графіка.
Іншої думки рівнянка Людмила.
Особисто мені такий графік підходить набагато більше, ніж попередній. В третій годині комфортно приходиш, сідаєш на потяг і В Рівному фактично у вечірній час мені, наприклад, це дуже зручно.
Якщо раніше потяг Ковель-Київ відправлявся з Рівного о 22:10, то тепер від'їжджатиме о першій ночі. Зміни у розкладі руху, до якого призвичаїлися пасажири, кажуть на залізниці, вимушені були зробити з причин економії. Таким чином вони вивільнили 15 вагонів, тобто один рухомий склад.
Поїзд Київ-Ковель йде в підв'язкою задіяння рухомого складу, саме йде із підв'язкою Ковель-Москва. Яким чином це відбувається? Значить, поїзд прибуває із Москви в Ковель, значить, цей состав готовиться і він їде на Київ. Значить, після повернення з Києва на Ковель він знову підготовлюється і відправляється на Москву.
У таких змінах, каже Іван Якименко, є ще один плюс для пасажирів. Швидкість руху потяга збільшено і, відповідно, час у дорозі зменшиться. Тепер зі столиці до Рівного цей потяг заїжджатиме майже на 2 години швидше. При цьому на залізниці пояснюють, збільшення його швидкості не впливає на вартість квитка. Втім, подорожчання у цьому році таки буде. Але це збільшення вартості квитків, кажуть залізничники, буде незначне. Один етап підняття цін у 2012-му вже був, у квітні вартість квитка зросла на 3,5%. Але стосувалося це виключно купейних вагонів. Ще два аналогічних подорожчання чекають любителів подорожувати у купе на початку липня, а потім і на початку жовтня. Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
У понеділок, 28 травня, з 5 години ранку до 14 за сприятливих погодних умов в Антополі на передавальному центрі будуть проводитись профілактичні роботи. У зв'язку з цим в області не звучатиме жодна радіостанція та не показуватиме жоден телеканал. 1 червня вступає в дію новий митний кодекс України. Керівництво Рівненської митниці зустрілося із суб'єктами зовнішньої економічної діяльності та представниками громадської ради, аби обговорити нововведення, проблемні питання і майбутню співпрацю. Серед основних змін у кодексі такі: митне оформлення можна здійснювати по всій території країни, його тривалість буде не більше ніж 4 години. На території держави можна буде ввозити товари без сплати будь-яких податків на суму до 500 євро, якщо їх вага не перевищує 50 кілограмів. Подробиці далі у сюжеті.
Безкоштовні консультації з будь-якого питання – це один з кроків назустріч громадянам, який передбачений новим митним кодексом. Українці зможуть звертатися за роз'ясненнями особисто, письмово, через мережу інтернет. Таким чином, митниця стимулюватиме людей вивчати законодавство. У новому митному кодексі, який вступить в дію з 1 червня, змін багато. Керівництво Рівненської митниці переконує, що усі вони спрямовані на якісну співпрацю. Так, кодексом передбачено максимальний час – 4 години, за який має відбуватися митне оформлення.
На сьогоднішній день Рівненською митниці досягнуто часу митного оформлення в загальному на рівні 31 хвилини, що також є позитивним у функціонуванні, тобто часовий норматив як 4 години ми витримаємо.
Новий кодекс дозволяє використовувати електронне декларування всім бажаючим підприємствам без будь-яких обмежень та у всіх митних режимах. Для цього потрібно отримати сертифікат відкритого ключа.
Сертифікати ці відкритого ключа надаються безкоштовно, От, є підприємства, які їх надають. Також от, цей ключ безкоштовно надає Державна митна служба. Є створений центр, який суб'єктам безкоштовно видає ці ключі.
Ще одна зміна. Громадяни матимуть право ввозити в Україну товари на суму до 500 євро, якщо їх вага не перевищує 50 кілограмів. Також митний кодекс звільняє підприємців від відповідальності за допущені ними ненавмисні помилки. Крім того, тепер на митниці започатковують укладання мирової угоди. Якщо особа вчинила порушення, а після цього сплатила штраф, вона може претендувати на таку угоду.
За умови виконання цих умов укладається угода, і порушник вважається таким, що не був притягнутий до адміністративної відповідальності. І справа про порушення митних правил, провадження її припиняється.
Послухати нововведення прийшли підприємці і представники громадської ради. Останні вважають, що новий кодекс ще буде доповнюватись, якщо будуть виникати непорозуміння.
Я рахую, що введення нового митного кодексу – це крок вперед до розвитку зовнішньої діяльності як суб'єктів, як імпортерів, так і експортерів. Я рахую, що будь-який митний кодекс, будь-який державний документ, він з часом, як кажуть, обростає різними нормативними документами. І я думаю, що і суб'єкти ЗЕД, і члени громадської ради, і громадськість України, і суб'єкти ЗЕД можуть внести свої пропозиції.
Юрій Шарманський, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Останній дзвоник продзвенів, 3 місяці канікул попереду. Так, з черговим навчальним роком сьогодні попрощались учні перших, восьмих та 10-х класів. Для них у більшості шкіл провели святкові лінійки. Нагадаємо, 11 травня останній дзвінок уже лунав для випускників 9 та 11 класів, які через проведення чемпіонату з футболу Євро-2012 в Україні складають ЗНО раніше, ніж торік. А допоки випускники готуються до останніх іспитів, молодші вже йдуть на канікули. З яким настроєм та планами дізнавалась Вікторія Катеринчик.
Останні приготування до святкової лінійки на подвір'я 25-ї школи сходяться і школярі, і батьки, всі гарно вбрані та з букетами квітів. Сьогодні тут шикуються учні молодших та середніх класів. Вже завтра у них розпочнуться довгоочікувані канікули.
Дуже чекала канікул, але я не хочу покидати школи. Бо в школі весело і вчителі добре вчать. І на фізкультурі виводять на прогулянки. Дуже весело.
А поки вчителі намагаються вишикувати учнів, останні діляться планами на літо. Кажуть, окрім відпочинку, планують ще попідтягувати і знання.
Піду в школьний табір, потім на море, а потім в літній табір.
Влітку я <clears throat> поїду кудись відпочивати на море якесь. Далі я поїду в село, щось там буду допомагати бабусі з дідусем. Потім я буду в Рівному гуляти з друзями, готуватися до школи, до нового класу сьомого, читати літературу зарубіжну, українську літературу на сьомий клас, яка буде. Там вірші вивчити на пам'ять деякі.
Я вже в сьомий клас переходжу. Алгебра, хімія, геометрія, Ці всі книжки, то їх можна прочитати і навчитися чогось нового.
А це вже подвір'я 26-ї школи. Тут святкову лінійку розпочали з нагородження переможців та призерів олімпіад. Свої відзнаки сьогодні отримали і кращі шкільні спортивні команди, і за гру квест, і за різноманітні змагання. Саме за цим, кажуть учні, сумуватимуть влітку найбільше.
Тут ми і навчалися, всяких конкурсів багато брали. А от закінчується, ми переходимо в старший клас. Доросліше буде сумувати за школою.
А далі коротке привітання від влади і, власне, останній дзвінок. Після такого емоції переповнили і міського голову Рівного. Володимир Хомко сьогодні вчергове згадав свої шкільні роки.
Я пам'ятаю свої емоції, я дуже любив канікули. <laughs> Я їм заздрю. Пройдуть шкільні роки, і таких емоцій більше не буде, тому що це 3 місяці хорошого відпочинку з хорошими друзями. І нема клопоту ще в голові.
Не стримують хвилювання і вчителі, особливо ті, котрі прощаються зі своїми вихованцями.
У мене четвертий клас, випускники. Будемо сумувати, і я за ними, і вони за мною. От, ну, я знаю, сподіваюся, що наша дружба міцна, наші стосунки будуть продовжуватися і надалі.
Бо це ж діти. Як за ними не сумувати? Ще в нас табір буде, так що в нас ще не скоро ми розпрощаємося.
Самі пришкільні табори розпочнуть працювати вже з понеділка. Відтак протягом 2 тижнів 4,5 тисячі дітей матимуть змогу відпочивати та одночасно бути під наглядом педагогів, доки їхні батьки на роботі. Хвилюватися останнім, запевняють освітяни, не варто, адже про всі умови подбали заздалегідь.
Ми в цьому році збільшили харчування в пришкільних таборах. Я думаю, що ці діти, які виявили бажання разом зі своїми батьками, будуть задоволені роботою пришкільних таборів.
Вікторія Катеринчик, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
А чи будуть задоволені рівнем отриманих знань випускників Київського університету права роботодавці, покаже час. Нині 97 студентів рівненського філіалу цього вишу стали бакалаврами. Дипломи такого ступеня вони отримали з рук столичних та рівненських керівників навчального закладу. Попереду молодих людей за бажанням ще навчання вони можуть продовжувати здобувати освіту спеціаліста чи магістра. Чому й майбутні випускники обрали саме правозахисну галузь, знає Людмила Усік.
4 роки навчання пролетіли як один день, розповідає майбутній правник Олександр Мельник. Він на заочне відділення до Рівного приїздив з Новоград-Волинського. Стосовно працевлаштування налаштований оптимістично.
Я в пошуках роботи, але я вважаю, що після отримання цього диплому в мене не буде проблем з працевлаштуванням по своїй спеціальності.
У цьому переконаний і сам ректор вузу Юрій Бошицький. Каже, рівненські студенти – одні із найсильніших в Україні. Досвід, здобутий у навчальному закладі, цінується у всіх сферах правознавства.
Ми маємо угоди про співпрацю з багатьма структурами в Україні, державними органами, Банками, відомими адвокатськими компаніями, ну не говорячи про інституції Верховної Ради, Генеральної прокуратури, правоохоронних органів, то наші студенти, як правило, працевлаштуються.
На кілька днів попрацювати з місцевими студентами приїхав викладач з галузі права одного з німецьких вузів. Він сподівається, що скоро українські студенти зможуть брати участь в спільних проектах.
Я сподіваюся, що я зможу поглиблювати співпрацю німецьких вузів з Київським університетом права. Я сподіваюся, що деякі з ваших випускників зможуть взяти участь у спільних проектах, які відбуватимуться в Україні і в першу чергу в Німеччині.
Привітати випускників прийшли найближчі люди. Мама майбутньої правозахисниці Людмила Савчук каже, навчання у доньки було непросте, але цікаве. Дівчина закінчує виш з червоним дипломом. Каже, над юридичними термінами засиджувалась навіть до ночі.
Сиділа до ночі, друга година, і вже хотілося сказати, що завтра 9 годин і знову потрібно бути на навчанні, а ти ще сьогодні за книжками, і пора вже відпочивати.
Попереду у бакалаврів не менш цікава перспектива. Вони можуть продовжувати навчання та отримати дипломи спеціалістів та магістрів, але вже у столиці. Людмила Усік, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Ніф-ніф, наф-наф і нуф-нуф на дорослій сцені у Рівненському муздрамтеатрі після трирічної перерви відновили показ дитячих вистав у літній час. До цього актори радували малечу лише під час зимових свят. Прем'єра казки про трьох поросят відбудеться у неділю, а нині у театрі проходять останнє приготування. З передпрем'єрної репетиції повернулась Галина Баранчук.
Нуф-Нуфа у виставі грає Ніна Ніколаєва. Це перша її прем'єра після тривалої перерви. Акторка зауважує, що грати цю роль, хоч вона і казкова, непросто, але цікаво.
Вона рухлива, весела. Я думаю, що не тяжко. Такої ролі, як Нуф-Нуф, мене ще не було, бо ця роль характерна, вона мені дуже подобається. Важко, як би мовити, кожну роль по-своєму якось важко і легко одночасно грати. Вона рухлива, весела. Я думаю, що не тяжко, тому що я вже скучила за виставами.
А Микиті Кондратюку доводиться грати у виставі аж трьох персонажів – бабусю, овечку і вовка. Каже, сіроманець у нього добрий і позитивний, і зовсім не страшний.
Він просто веселий і любить покепкувати з поросятками.
Підготовка до прем'єри тривала понад місяць. Між тим, режисер і на останній репетиції ще знаходить якісь неточності у грі та підказує той чи інший акторський хід. Та ось всі нюанси обумовлені, і вистава для декількох глядачів починається. І відразу присутній підхоплює вир веселощів, музики і танців. Створити дітям гарний настрій і мав на меті режисер Олександр Олексюк.
Сьогодні бракує нашим дітям і дорослим бракує, не вистачає оптимізму, щоб вийти після вистави, після казки і був хороший настрій, щоб хотілося щось таке корисне, робити в житті, щоб хотілося посміхатися один одному. І ця казка, мені здається, що вона добра. А це дуже важливо.
Актори, задіяні у виставі, мають по декілька дублерів. До того ж, її декорації досить нескладні. Все це для того, щоб мати змогу показати трьох поросят у всіх куточках області. Галина Баранчук, Сергій Абрилевич, інформаційна програма «День».
Нова солістка Рівненської обласної філармонії Марія Злата презентувала рівнянам свою першу сольну програму. Вона має назву «Старий рояль». Програму побудувала на піснях з радянських кінофільмів. Уже незабаром її почують і в інших містах України. Максим Коломис продовжить далі.
Марія Злата є частою гостею різних рівненських концертів, тому її ім'я публіці добре відоме. Водночас амбіції співачки значно вищі, що, зокрема, показав перший сольний концерт, який було побудовано на російськомовному матеріалі ще радянських кінофільмів.
Найулюбленіші пісні нашої публіки, пісні з кінофільмів, такі як «З діамантової руки», «Помоги мне», «Не отрекаются любя». На жаль, всі пісні російськомовні, але я маю надію, що наступні концерти будуть українською мовою.
Особливістю концерту було повністю живе виконання усіх композицій. Звучали перевірені часом шлягери на кшталт «Помоги мне» та «Мне нравится, что вы больны не мной». Кожен з них отримав нове, часом дещо несподіване прочитання.
Что вы были не мной. Мне нравится, что я больна не вами.
Сьогоднішній концерт, професійний концерт, який називається «Старий рояль», це початок її нової, але разом з тим професійної, високої кар'єри, де вона може вже представляти якби обличчя нашої сучасної молоді.
Неодноразові оплески на адресу співачки були кращим підтвердженням того, що оновлений образ Марії Злати таки припав до душі рівненського глядача. Найближчим часом програму «Старий рояль» готуватимуть до презентації в інших містах України. Максим Коломис, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
На Рівненщині завершилась 10-та обласна спартакіада серед вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації. Протягом навчального року 14 команд із усієї області змагалися у різних видах спорту – баскетболі, волейболі, міні-футболі, шахах та шашках, легкій атлетиці, настільному тенісі та армспорті. У підсумку першість виборола команда технічного коледжу Національного університету водного господарства та природокористування, друге загальнокомандне місце посів Рівненський коледж економіки та бізнесу, третє – Сарненський педагогічний коледж РДГУ. У технічному коледжі своїх студентів до занять спортом заохочують, адже, кажуть, це сприяє гармонійному розвитку особистості.
У нас у коледжі вже підготовлено 2 майстри спорту, 9 кандидатів в майстри спорту, 26 спортсменів першорозрядників і біля 30 студентів та учнів неодноразово були переможцями різних спортивних змагань та призерами всеукраїнського рівня. Також яскравим показником є той факт, що спортивні команди технічного коледжу вже третій раз поспіль є переможцями обласної спартакіади Рівненської області.
У Рівному знову обмежать рух транспорту у суботу, 26 травня з 11 до 12 години за маршрутом Майдан Незалежності, вулиця Чорновола, Степана Бандери, Поповича, Чернишова, Дубенська, Соборна та Майдан Незалежності проїзд буде заборонено. У цей час там проходитиме акція «Всеукраїнський велодень 2012». Організатори очікують приблизно 800 учасників, які проїдуть за згаданим маршрутом колоною. Після цього відбудуться різноманітні конкурси та концерт гурту «Атвінта». РТБ РВ.UA – незмінна адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете переглянути усі сюжети цього випуску. З понеділка о 19-й для вас у цій студії працюватиме Дана В'юн. Я ж прощаюся з вами рівно на тиждень. Бажаю цікавих та яскравих вихідних. Побачимось.